Ті, хто віддав життя за наше майбутнє.
Хочу побажати вам здоров'я, миру. Ви знаєте, так хочеться сказати, ну, воно сьогодні недоречно. Так вийшло, що наше покоління захищали Україну, Європу. Зараз захищають наші діти, захищають наші внуки.
Менше і менше нас стає наших героїв. Я хочу, щоб вони, як ангели, охороняли нас, вас, ваше здоров'я, щоб всі воїни, які сьогодні боронять нашу країну, і брали з вас приклад, як ви встали, коли це стало за необхідне, да, на захист від атому. Ніхто у світі, окрім жовтоводців, так глибоко не знає цієї проблеми і не знав цю проблему на той момент. Так, все сконцентровано було, середнє машинобудування, майже все було в Жовтих Водах. І це не мені вам розповідати, це ви прекрасно знаєте. І вся система жилищного управління будівництва, і весь автотранспорт. Вашим прикладом воспитувалося покоління і пам'ятало за цю трагедію, пам'ятало за ваш подвиг, бо хто забуває свою історію, то не має майбутнього.
Ви пішли не за наказом, а пішли за своєю волею. І тому велика шана і повага вам всім.
Що нам разом прийшлось пройти цей шлях, нелегкий шлях, я вам скажу. І зараз настали дуже важкі часи. Я пам'ятаю той 86-й рік, коли мені прийшлось вести колону з Нікополя з буровими установками і забирати дві машини з Жовтих Вод на машинах «Ураган». Тому ми збирали з усієї області, везли туди для того, щоб розібратися, куди ж ця радіація пішла. І з того моменту, ви знаєте, що був наказ, був поклик, була відповідальність. Так нас воспитували, і ми пішли туди. Тому мені дуже приємно бачити тут, і ми вже пом'янули тих, кого нема. Гуртуємось як ніколи.